А ви знаєте, що до російської окупації кінця вісімнадцятого століття переважна більшість наших предків, мешканців правобережжя, були вірянами унійної, тобто греко-католицької церкви, яка відіграла значну роль в історії, культурі та духовному житті українського народу. Не дивно, що вона викликала таку ненависть у московитів. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Сьогодні розповім, як через призму генеалогії прослідковується тісний зв'язок Унійної церкви зі Святим Престолом, тобто Римом. Чому католицька церква здавна є близькою для українців, на відміну від московського православ'я? І як і за що Росія переслідувала уніатів, чому намагалася їх демонізувати? Розпочну зі своїх досліджень. Під час детального вивчення метрик вісімнадцятого століття однієї з парафій правобережжя, звідки походить батьківська гілка мого родоводу, мені відкрилася цікава тенденція. Зокрема, католики сіл Водички і Климківці Летичівського повіту Подільського воєводства регулярно хрестили дітей в цьому храмі. Річ у тому, що в вісімнадцятому столітті унійне духовенство наділялося спеціальними повноваженнями від Риму і могло у разі необхідності надавати треби латинянам. Тобто унійна церква на той час була біритуальною. Відразу варто наголосити, що традиція біритуальності як символ єдності У Ц з єпископатом Риму збереглася до наших днів. Відповідні записи є у партикулярному праві Української греко-католицької церкви. Аналогічні канони діють в Римсько-католицькій церкві, яка теж у разі необхідності надає треби греко-католикам. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі і повернемося до вісімнадцятого століття. Ймовірно, рішення про біритуальність унійного духовенства було також продиктоване особливостями, скажімо так, тодішньої політичної ситуації, зокрема масовим переселенням латинян із західних земель Речі Посполитої на правобережну Україну. Оскільки на новому місці костьолів було мало і знаходилися вони далеко від більшості населених пунктів, католики відвідували храми У Ц і часто хрестили там дітей, щоб не вести кволих немовлят у негоду чи сувору зиму до віддаленого костьолу.
Так, Фельштинський і Чорноострівський костьоли, парафіянами яких були відповідно климковецькі і водицькі католики, знаходилися на відстані приблизно десять кілометрів від сіл. Правда, обряд хрещення католиків в уніатській церкві мав свої особливості. Дітей хрестили лише з води, без миропомазання, оскільки мир використовували церкви візантійської традиції. Натомість католицьких дітей помазували елем. У багатьох записах так і писали, крім миропомазання. Водночас треба зазначити, що частота хрещення католицьких дітей в уніатських храмах залежала насамперед від числа католицьких родин, які проживали в тому чи іншому населеному пункті. У Водичках і Климківцях таких сімей були десятки. Отже, метричні записи цієї парафії дають нам підстави стверджувати, що хрещення з води католицьких дітей було дуже поширеним явищем. Починаючи з тисяча сімсот сімдесят четвертого року, коли з'явилися перші записи, які ідентифікували католицькі родини, і до середини дев'яностих років вісімнадцятого століття зафіксовано приблизно півтори сотні випадків хрещення латинян у цьому храмі. Наприклад, одинадцятого листопаду тисяча сімсот вісімдесят другого року младенець Якуб Обратку Польського від родителей законовінчаних Юзефа Слободзяника і жони його Марії, рожденний хреститься токмо з води і елеєм святий помазується мною і єреєм Феодором Богдюкевичем, парохом Водицьким. А тепер зробимо невеличкий історичний екскурс. Росія люто ненавиділа Унійну церкву як єдину легітимну правонаступницю древньої Київської митрополії, яка сповідувала так звану подвійну ідентичність, непохитну вірність традиціям східного обряду і стійку єдність з апостольською столицею, тобто Римом. Ба більше, стара українська церква продовжувала підтримувати зв'язок з апостольським престолом навіть після Великого розколу тисяча п'ятдесят четвертого року. Водночас Росія, перебуваючи в полоні своїх пропагандистських наративів, розглядала Унійну церкву і її вірян як прикре непорозуміння, загублені душі, які насправді є частиною православ'я, звичайно ж, московського. Навіть знищивши УЦ в межах імперії, Росія протягом століть ганьбила ненависну унію та її парафіян. Негативні асоціації, які досі існують, пов'язані з унійною церквою і уніатами, це наслідок тотальної пропагандистської кампанії. Золотим віком Унійної церкви вважається вісімнадцяте століття, адже масштаби її поширення вражають. Крім правобережжя України, під юрисдикцією УЦ була практично вся Білорусь, а також частина нинішньої Польщі та Литви.
За даними польського дослідника Радвана, йдеться про майже дев'ять з половиною тисяч парафій. У другій половині дев'яностих років вісімнадцятого століття, після анексії правобережної України Російською імперією, Катерина Друга розпочала знищення Унійної церкви на українських землях, сприймаючи її як загрозу для подальшого утвердження самодержавства на нових територіях. Унія асоціювалася в російських православних колах зі спольщенням і перешкоджала ідеї слов'янської єдності, історичним коренем якої було православ'я. Тому церковна політика російської влади мала антиунійний характер і була спрямована на ліквідацію У Ц. шостого вересня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року імператриця, скориставшись відмовою унійного митрополита Феодосія Ростоцького присягнути на вірність російському престолу, видала указ про ліквідацію всіх уніатських єпархій на території України. Ударом для церкви також стало скасування Василіанського чернечого управління та примусовий перехід частини найбагатших василіанських монастирів до російського православ'я, всього десять монастирів на території України. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Продовжимо. Наприкінці вісімнадцятого століття У Ц на правобережній Україні знаходилася майже на межі повного знищення. Вона офіційно втратила свою ієрархію, більшу частину церков і церковного майна, значну частину духовенства та понад два мільйони вірян. Вдумайтесь, з чотирьох тисяч парафій залишилося сто сімдесят шість, а тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік вважається роком офіційної ліквідації У Ц, що стало початком остаточної перемоги російської культурно-цивілізаційної моделі на наших землях. Значна частина моїх предків, які проживали в Подільському воєводстві Речі Посполитої, теж були вірянами Унійної церкви, як і переважна більшість християн правобережжя України і Білорусі. На початок дев'ятнадцятого століття на Поділлі збереглися лише поодинокі громади братства уніатів, які категорично відмовлялися переходити до російського православ'я. Доля Унійної церкви на території українських земель, які відійшли до Австро-Угорщини, не була трагічною.
Там УЦ успішно функціонувала, а в тисяча сімсот сімдесят четвертому році імператриця Марія Терезія змінила назву церкви з унійної на греко-католицьку, яка зберігається до сьогодні. Греко-католицьких священників було зрівняно в правах з римо-католицькими і прирівняно до шляхти. Того ж року Марія Терезія заснувала першу греко-католицьку духовну семінарію у Відні, а в тисяча сімсот вісімдесят третьому році генеральну семінарію у Львові. Що цікаво, після знищення Унійної церкви на українських землях Російської імперії старі традиції продовжували існувати. Наприклад, духовенство ер пе це, священники, вихідці з уніатських родин ще довгий час активно послуговувалися польською мовою. Наприклад, збереглася справа від тисяча вісімсот п'ятдесят першого року про заборону духовенству користуватися польською мовою. Зокрема, в Подільську духовну консисторію надійшло отношення від київського генерал-губернатора Дмитрія Бібікова, в якому повідомлялося про те, що окремі православні священники під час листування з економіями чи приватними особами використовують польську мову як засіб комунікації. У листі також зазначалося, що генерал-губернатор, крім постійних скарг з цього приводу, має письмові докази такого неподобства. Тому Бібіков закликав духовне начальство вжити відповідних заходів і викорінити негативну практику, бо, цитата, «Существованием русского порядка и законов все сословия в общественных пользах и потребностях своих, а тем более священники по делам прихожан и церкви, должны непременно указывать никакой иной, как только русский язык». Подільська духовна консисторія миттєво відреагувала, спустивши на місця, а саме в повітові духовні правління, вказівку із суворою забороною кліру вживати польську мову, а також підтримувати неофіційні контакти з економічними служителями поміщицьких маєтків, які де-юре уповноважені на такі зносини. Ця вимога ставилася безпосередньо генерал-губернатором. Наприкінці справи міститься низка рапортів благочинних священників, які сумлінно прозвітували керівництву про усунення недоліків і проведення відповідної роз'яснювальної роботи серед духовенства і священнослужителів. Незважаючи на заходи влади, православний клір західних губерній і надалі послуговувався старими традиціями, що зафіксовано у більш пізніх документах.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році визнаний у Росії публіцист і педагог Олександр Владіміров, відомий своїми роботами про боротьбу з так званим польським впливом, на сторінках журналу «Русское обозріння» наголошував, що проблема нікуди не зникла, а православне духовенство південно-західного краю, тобто правобережної України, продовжує жити польським побутом і вживати польську мову, при цьому не володіючи на достатньому рівні російською. Друзі, напишіть в коментарях, чи були ви обізнані з цією темою і чи змінилася ваша думка про уніатів та унійну церкву після перегляду цього відео. Можливо, у вас з'явилися якісь питання. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Крім того, приєднуйтеся до телеграм-каналу Хроніки генеалога, щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!